Представляємо вам інтерактивну м'яку іграшку «Маму кицю». Вона розвиває емпатію та соціальні навички і створює незабутні моменти щасливого дитинства. Сюрпризом є, що мама киця приховує у своєму животику маленьких кошенят, яких можна прикласти до животика, і буде чутно причмокування молочка. Легке погладжування спинки кішки супроводжується зміною звуків мурчання та нявкоту веселими мелодіями. В комплектації також іде бутилочка, що можна прикласти до ротика киці і буде відтворювати звук пиття молочка. Іграшка також має функцію запису та відтворення голосу. Для цього необхідно натиснути на передню лапку. Привіт!
Привіт!
Іграшка – символ тепла та доброти, нагадування про важливість родини та турботи про тих, кого ми любимо.